Ферро-ЗНТУ відсвяткував другу поспіль перемогу у чвертьфінальній серії плей-офф Суперліги, героїчно здолавши БК «Черкаські Мавпи» на власному майданчику. Хоча на старті зустрічі Андрій Корочкін нейтралізував лідера сталеварів Ренді Калпепера і ініціював ривок помаранчево-чорних 7-0. Наприкінці четвертої хвилини гри Чарльз Томас довів перевагу мавп до 11 балів. Очолити рух опору випало Річарду Гуїну, приклад котрого надихнув двох інших форвардів запорізького клубу. Станіслав Дикий сцементував оборону білозелених. А Деніел Вернер на протилежному боці вдарив згори, скоротивши до 2 балів різницю. Щоправда, нестримний Томас наприкінці першої чверті повернув черкащанам втрачені позиції. Друга десятихвилинка позначена зливою триочкових від господарів. Частіше дальній рубіж підкорявся Калпеперу, котрий вирівняв становище. Наступні два ігрові відтинки минули за паритетного співвідношення сил. Кульмінація ж припала на заключні секунди основного часу. Річард Гуїн вивів вперед запорізьку команду, буквально розтоптавши захисника. Данте Свонсон дальнім пострілом смикнув ініціативу у бік черкаських мавп. Але Ренді Калпепер двома влучними штрафними перевів гру до овертайму. У додатковій п'ятихвилинці опоненти довго не могли вразити кошик один одного, а припинив очкову посуху Джеремі Шапел, емоційно заробивши два з фолом. Решту зробив Калпепер, котрий спершу кидком з-за дуги забезпечив Ферро плюс 5, а коли Марко Любічич скоротив різницю до мінімуму, Ренді опинився на вістрі контратаки, поставивши переможну фінальну крапку у фірмовому стилі. 93-89 підсумок матчу, а у серії 2-0 на користь Ферро-ЗНТУ. Головний герой феросплавників здобув 24 очки, віддав 5 результативних пасів і здійснив 3 підбирання. У стані черкащан блискуче провів зустріч Чарльз Томас, але вдруге поспіль його старання виявились марними.